Щорічно третього квітня власний день народження відзначає мобільний телефон. Бо саме цього дня в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Мартін Купер презентував світові перший мобільний телефон, здійснивши, до того ж, перший в історії дзвінок. Телефон Motorola DynaTAC, з якого дзвонив чоловік третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, важив майже вісімсот грамів і працював у режимі очікування дванадцять годин при зарядці за десять. Цікаво, що Купер народився в Чикаго в сім'ї українсько-єврейських іммігрантів. Вони втекли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з України від війни і погромів різними шляхами, а познайомилися вже на чужині. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках минулого століття роздрібна ціна мобільного телефону була співвідносна з вартістю автомобіля. Володіння ним, як писала американська преса, було питанням престижу для бізнесменів і символом високого положення в суспільстві для політиків. Як згадують щасливі власники Motorola DynaTAC, що коштував три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів, за формою він нагадував цеглу, в один з боків якої була вбудована клавіатура набору номера, а зверху стирчала стаціонарна антена. Першим абонентом мобільного зв'язку в Україні був наш перший президент Леонід Кравчук. Перший дзвінок з мобільного був здійснений в ефірі Національного радіо та телебачення у присутності журналістів першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дзвінок було здійснено з України до Німеччини. На іншому кінці віртуального проводу відповідав посол України у Німеччині Іван Пісковий, а вся розмова тривала сорок секунд. Кравчук тоді символічно перерізав телефонний провід та ознаменував входження України в нову еру, а сам дзвінок означав, що Україна не відстає від решти світу та йде в ногу з технічним прогресом. У дві тисячі сьомому році з'явився пристрій, який змінив уявлення про те, яким має бути розумний телефон. Компанія Apple випустила свій перший iPhone. Сперечатись про революційність рішень, застосованих у цьому смартфоні, можна довго. Фактично iPhone не винаходив нічого нового, адже все, що в ньому було винайдено до нього.
Однак цей смартфон зробив революцію тим, що поєднав у собі найбільш вдалі, потрібні та зручні технології та показав, куди рухатися далі всім виробникам на більш ніж десяток років уперед. Сьогодні ми не можемо уявити життя без мобільних телефонів, адже ці гаджети є портативними і дозволяють спілкуватись в реальному часі з будь-якого місця. До того ж сучасні смартфони виконують безліч функцій. Та без винаходу Купера розвиток мобільної індустрії був би неможливим.